Доброго дня, компанія Автопарк. В нас нове надходження Opel Combo одинадцятого року, один і три дизель НАФ, механічній коробці передач в білому кольорі. Ось так він виглядає зовнішньо. Авто приїхало з Європи. По салону авто в дуже гарному стані. Немає ніяких подряпин. По пластику, як ви бачите, також. Все добре, п'ятиступка в неї. Кондиціонер, бортовий комп'ютер. Спереду електропакет. Позаду у нас ось такий має вигляд задня частина автомобіля. Вона була зашумлена. Коли їдеш, в неї нічого не торохтить. Ось так воно виглядає. Запрошуємо на тест-драйв даного авто за адресою Сумська, два А, міста Київ. Авто можна придбати як за готівку, так і кредит або лізинг.